На календарі дев'ятнадцяте грудня, п'ятниця, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині, тривалість дня вісім годин п'ять хвилин. Місяць у Скорпіоні та Стрільці, йде двадцять сьома місячна доба. дев'ятнадцяте грудня Миколи Зимового – одне з популярніших народно-релігійних свят. В Україні Миколай колись виступав у ролі новорічного Діда Мороза. Він і розносив ночами подарунки дітлахам. Звідси і пішла традиція вітати дітей в день Миколи Зимового. Раніше господарі варили в цей день пиво та скликали гостей, а по обіді запрягали коней і з піснями їздили подивитися, чи слизький цього року випав сніг. На Миколи відкривалися сільські базари і ярмарки, укладалися різні господарські договори. На Миколая хлопці вже починали домовлятися про колядки. В народі казали, у кожному році два Миколи. До першого Миколи не буває холодно ніколи, а до другого Миколи не буває тепла ніколи. Якщо на Миколи Зимового великий іній, на гарний врожай хліба. Коли піде дощ, до врожаю озимини. А коли випаде сніг, то на Миколу Весняного буде дощ. Морозяний день віщує врожай хліба і городини. А зараз якою буде погода дев'ятнадцятого грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер південно-західний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс три градуси, а вдень підвищиться до плюс чотирьох. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс трьох градусів, а денні становитимуть в межах чотирьох-шести градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс тринадцять і три градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а мінімальна – мінус вісімнадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки дев'ятнадцятого грудня?
Овни. Несприятливий день. Ймовірно, невдачі або помилки в роботі приведуть до розчарування. Вірогідні сварки між закоханими чи непорозуміння в сімейних стосунках. Тельці. Не відмовляйтеся від нових справ, навіть якщо вони здадуться вам малоперспективними. У рішенні фінансових питань покладайтеся на свою інтуїцію. Вдалий день для укладання різного роду угод. Близнюки. Життєвий потенціал жінок підвищується, вони зможуть вирішити найскладніші завдання, розкрити свої творчі таланти. Зірки радять діяти наполегливо. У рішенні фінансових питань покладайтеся на свою інтуїцію. Раки. Бізнесменам бажано використовувати цей день для проведення переговорів, отримання необхідної юридичної консультації. У рішенні важливих проблем прислухайтеся до голосу інтуїції. Леви. Безтурботне ставлення до свого здоров'я, напружена робота може призвести до хвороби або розчарування. Остерігайтеся егоїзму і заздрості, ймовірні невдачі в особистому житті або помилки в роботі. Діви. Доброзичливість та вміння вислухати співрозмовника знадобляться для налагодження стосунків з начальством і колегами. У вас з'явиться прекрасна можливість для плідної роботи. Терези. День сприятливий для початку нових справ, зустрічей з громадськими та політичними діячами. Однак зайва активність може спровокувати захворювання. Скорпіони. Перенесіть призначені операції, важливі зустрічі, поїздки на інший день. Навчіться прощати близьким нанесені вам образи, і тоді в сім'ї запанує повне взаєморозуміння. Стрільці. Підвищується життєвий потенціал, оптимізм, віра у світле майбутнє. Ви зможете вирішити найскладніші завдання у сфері професійної діяльності та в особистому житті, розкрити свої творчі таланти. Козероги. Сприятливий день для звернення до начальства в громадські організації або судово-правові установи. Інтуїція допоможе вам розпізнати людей, а обачність і коректність налагодити взаєморозуміння з чиновниками. У вас з'явиться прекрасна можливість для кар'єрного росту. Водолії. Напружений трудовий день, відзначений зростанням ділової та творчої активності. Рішуче дійте в усьому і не випускайте ініціативу зі своїх рук. Не бійтеся братися за будь-яку роботу, хоча реалізувати свої плани буде непросто. Риби. Рекомендується обережність і уважність у виконанні будь-якої справи. Не можна кидати розпочату роботу, розривати відносини з близькими людьми. Будьте обережні з гострими предметами і ріжучими інструментами. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.